Друзі, привіт! А давайте ми приготуємо пасту в соусі карбонара. За класичним рецептом вона готується без вершків, але мені подобається більше з вершками. Готуємо. Готуємо соус. В 2 жовтка додаємо сіль і перець за смаком. Виливаємо 300 грамів вершків. І додаємо 100 грамів сиру пармезан. Далі нарізаємо бекон. Натираємо чесничок. В кипящу воду додаємо сіль і спагетті. Далі обсмажуємо чесничок і бекон. Готові спагетті проціджуємо через друшляк. Не промиваємо. В бекон виливаємо соус, змішуємо і виключаємо. Висипаємо пасту. По бажанню присипаємо зеленню. І наша страва готова. Подаємо гарячою. Всім смачного!